Дівчатка, що може бути краще борщу на обід? Борщ з чесником та зі сметанкою.
А сьогодні у мене такий сніданок, дівчатка. Взагалі я снідаю дуже швидко, але хочу навчитися робити це більш повільно, приділяти цьому увагу. А ранок мій почався з набряків. Намагаємось з ними боротися. От, бачите, яке я яйце зробила в формах для мафінів. Ну, мені ці мої форми вже не подобаються. У мене їх досить багато, я їх буду викидати, нащо вони мені такі потрібні. Знаєте, в них з'являється такий не слиз, не жир, не знаю, що навіть то таке. Ну, неприємне. Яйце без е- м'якого жовтка. Я залишила його, щоб був твердий.
Ось, дівчатка, я сходила, скупилася. Отаке по акції. Перекриємо, бо будуть говорити, як таке можна на камеру показувати. Ну, основне це м'ясо. Сьогодні у мене була закупка на м'ясо. Ось так от виходить. Підчеревина запікати буду, ребра і м'якоть. сто сімдесят гривень, сто дев'яносто і сто вісімдесят гривень. І загальна вага у мене вийшла чотири, трохи більше, ніж п'ять кілограм. Ще купила цукор дев'ятнадцять дев'яносто, коли дві береш, це червоний маркет. От якийсь такий чай, не знаю що. І для крана отакий, бо той, що в мене був, поламався, біленький, ну, який є. Ну, звичайно ж, для сіми і пакетики. Зручно такі для сніданків з собою брати. В школу, наприклад. Отакі мої покупки. От, в Аврорі, до речі, я всього витратила, ну, трохи, сто гривень. Ось оці ще купила, бо ті мої вже мені не подобаються. Такі, знаєте, жирні, начебто їх не відмиєш. Вони вже декілька років у мене, тому їх геть, буде новенька. Ну і буду розділяти м'ясо. Дівчатка, сьогодні у мене такий сніданок. Каша вівсянка, солона. Ну і додатки, добавки. Швиденько, бо поспішаю.
Дівчатка, доброго суботнього ранку. Я варю, готую обід, помила голову, висушити не маю змоги, бо зайняв молодший син ванну кімнату. А фен там. У мене навіть дівчата стільки в ванні не сиділи, скільки самий молодший син. А обід я сьогодні хочу зробити такий суп з квасолею, з грибами. У мене квасоля уже відварена, частину я відкладаю, частину залишаю. І зараз у мене ще печериць, печериці. Я їх обсмажу, напевне, трошки, щоб пустили сік. І додам у бульйон. Бульйон зі свинини сьогодні.
Ось, дівчатка, які у мене печериці. От, ще дві є. Я ще не почистила їх. От, картоплю буду мало класти. Можливо, ще одну візьму. Ну, подивимось на загальний об'єм. І ось підготувала таку маленьку баночку, простерилізувала. Зараз залью сюди бульйон для заготовки, для тих, кому конче потрібен, бульйону немає. А це може бути чоловік, якому потрібно щось розвести, він не все може їсти за станом здоров'я. Чи кашу зварити. У мене чоловік і мама солодкі каші вівсянку не їдять. Чоловік взагалі на бульйоні полюбляє. Мама може і на воді, але присолити. І, до речі, вівсянку я варю на воді, а потім уже кожен на свій смак. Ось, дівчатка, мій обід готовий. Ось такий у мене вийшов цей суп з квасолею та грибочками. Виглядає симпатично, як на мене, пахне також. Картоплі я все ж таки додала. Смачнющий. Всім, хто обідає, смачного.
Прийшла з мамою на У З Д, мене не пустили. Сама пішла, ну якось справиться, я думаю. Ну, взагалі, тут якийсь треш. Ну нічого, головне, щоб добре все зробили. Чекаю. Потім зайшли на базарчик, у нас там є такий базарчик, купила шпинату і зробила пиріг. Давно мені хотілося, у мене тут шпинат, халумі, вершки, сир. Ну, такий пиріг на пісочному тісті. Все в ньому добре, все в ньому смачно. Мало шпинату і взагалі його самого вийшло досить мало, потрібно більше робити. Ну, що ж, скільки є, стільки і є.
А на сніданок приготувала ще сирники. З вечора намісила, зранку посмажила, бо трохи пізніше потрібен сніданок. Ну, це таке буває дуже рідко.
Доброго ранку, дівчатка. У мене п'ятниця. Ранок. Готую швидесенько сніданок. Сьогодні будуть у мене яйця. Два домашніх у мене залишилось і ще два магазинні. Всього чотири штуки буду робити, бо в мене не усі їдять яйця. Швиденько робимо, готуємо. У мене сьогодні багато справ. Голова наче краще, ті дні були дуже важкі, тиск, магнітні бурі, атмосферний тиск підвищений, самопочуття ще те. У мене сьогодні ось така підчеревина така запечена. Зараз спробую її нарізати красиво. Не знаю, як воно все це вийде. Сьогодні у мене воно мариноване в аджиці. Цей шматочок, дивіться, такий гарненький, м'ясний.